Абсолютно всіх кандидатів. Сьогодні зупиняти, наприклад, роботу, як всі зазначили, говорили сьогодні, да, дійсно йде дуже багато реформування в житлово-комунальному господарстві, змінюється законодавство. Я свого, свого часу перед виборчим процесом дійсно Григорій Павлович сказав, що я хочу вже йти, можливо, і час, я його попросив попрацювати. Тому я думаю, що е, я буду подавати Голубовського Григорія Павловича як на кандидата на заступника міського голови. Ті люди, які сьогодні були, це Короленко Олександр, на мою думку, да, це Юрій Нємчин, да, і е, Сергій Луценко, ну, трошки слабувати. Все інше, я думаю, що навіть без обговорення не проходить. Тому я думаю, що ці люди дадуть можливість, і, і ми також спільними зусиллями дамо можливість для того, щоб ми спільно попрацювали і також включили їх виключно як у кадровий резерв, а можливо не тільки в кадровий резерв, а можливо і на певні направлення, тому що сьогодні при реформуванні, я повністю погоджуюся, ми сьогодні розглядаємо певне реформування в житлово-комунальному господарстві, окрім того, ще і реформування, скажімо, централізованої бухгалтерії міста, що це дасть можливість, в принципі, контролювати певний процес видатків і, скажімо, надходжень до, скажімо, до місцевого бюджету і видатки, які безпосередньо передбачені в бюджеті. Тому я хотів би зазначити, що ці люди можуть бути також, є такі ідеї, як в управлінні економіки зробити, ми з Тетяною Федорівною розробляли це інноваційно-інвестиційний відділ, який буде займатися виключними програмами, в тому числі і житлово-комунальним господарством і даними програмами. Тому я думаю, що спільними зусиллями ми тільки зробимо для того, щоб покращити роботу, а далі час покаже. Пропрацює, якщо депутати висловлять, скажуть, що потрібно, от є вже напрацьовані фахівці, які безпосередньо можуть замінити ту або іншу кандидатуру. Нема більше питань? Я просив би три хвилини буквально перерви.